Ми отримали ліцензію для тролейбусного управління на автобусні перевезення, тому що монополія, скажімо так, приватних перевізників на ринку, вона міську владу, я думаю, що і громаду не може задовольняти. Я в цьому маю підтримку і депутатів міської ради, і е, членів виконавчого комітету. Чернівецьке міське тролейбусне управління має також здійснювати перевезення е, мешканців Чернівців автобусами, для того, щоб у нас не було страйків, щоб не було заблокопаралізовано рух в місті, да, і таке інше. Крім того, ви знаєте, що є проблеми з питаннями пільгових перевезень і механізму на сьогоднішній день, згідно якого ми би приватним перевізникам могли компенсувати пільгове перевезення, не існує. Тому, але ми можемо це робити нашому комунальному тролейбусному управлінню через фінансову допомогу для того, щоб компенсувати їхні видатки, які вони несуть при перевезеннях пільговиків, так як, власне, сьогодні є з тролейбусним транспортом. Да? Тобто всі пільговики їздять безкоштовно. Хоча раніше держава це компенсувала, сьогодні держава не компенсує, і тому ми виділяємо кошти з міського бюджету. Так само ми плануємо виділяти кошти і на дванадцяте число на рішення на виконком, іде проект рішення про те, щоб визначити перевізником на тринадцяти так званих соціальних маршрутах, це ті маршрути, які не перетинаються, це які пов'язують райони міста віддалені з містом, да, де немає іншої можливості достатися іншим громадським транспортом, про те, щоб передати їх на обслуговування тролейбусному управлінню, щоб ми могли забезпечити пільгове перевезення. На сьогоднішній день відпрацьовується цей механізм, тобто там також пільговики будуть мати можливість їздити безкоштовно, без обмежень. Орієнтовна вартість, скажімо так, компенсації з міського бюджету має скласти сім-вісім мільйонів. Ці кошти у нас за результатами півріччя будуть, ми готові їх спрямувати також на ці цілі. Зараз тролейбусне управління шукає автобуси і перевізників, які готові співпрацювати по цьому напрямку. Ми будемо працювати і давати пропозиції депутатам щодо збільшення автобусного парку тролейбусного управління. І, в принципі, це от той шлях. Чому, чому, скажімо так, ми робимо це в липні місяці? Тому що є певні юридичні і ну, бюрократичні, юридичні, законні процедури, які ми маємо пройти. Багатьох перевізників, які обслуговують ці маршрути, якраз в липні місяці п'ятнадцятого числа закінчуються тимчасові договори. Тобто для того, щоб не виходити зараз з ними з усіма в суди, ми чекаємо завершення цих угод і визначаємо перевізником, тимчасовим перевізником до проведення конкурсу наше тролейбусне управління. Починаючи цей рух, ми прийняли рішення про закупівлю автобусів, ну, на жаль, вживаних, бо нові автобуси достатньо дорогі, але, в принципі, це автобуси підготовлені для роботи відомої там всесвітньої марки, я думаю, що вони зможуть виконувати свою роботу. Ну і будемо продовжувати в цьому напрямку працювати. Загальна цифра, про яку я обговорював з депутатами, членами виконавчого комітету, про те, щоб Доля, скажімо так, е, перевезень е, в, на авто- на автобусному ринку, да, тролейбусного управління складала двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це нам доз- дозволить, е, ну, не дозволить е, якісь робити анти, ну, монопольний зговор між перевізниками приватними, дозволить нам в будь-якому випадку забезпечити <clears throat> доставку мешканців до, по всіх маршрутах, якщо буде якісь страйки там, чи ще якісь е, непередбачувані обставини. І розуміти, що відбувається на ринку автобусних перевезень, тобто збиткові, незбиткові маршрути, тобто облік у нас в тролейбусному управлінні, скажімо так, набагато рівень вищий, якісніший, ніж у приватних перевізників. Поки що ми плануємо, що на всіх тринадцяти маршрутах буде розроблено графік руху пільгових е, автобусів, як це й було раніше, де ко- всі пільговики зможуть їздити е, без обмежень. Тобто зручний для людей графік руху. Наприклад, якщо це маршрути, де влітку велика кількість людей виїжджає на дачі, там відповідно буде зранку декілька е, автобусів, щоб забрати людей, бо їх багато скупчується на, на кінцевих зупинках чи на початкових зупинках, і ввечері е, зібрати. Е, це, скажімо так, перші ластівки. Е, В принципі, кошти у нас з- за результатами півріччя на проведення процедури закупівлі там автобусів будуть.